Треба більше, напевно, більше. З таким поколінням я більше років 50, будь ласка, не живіть.
Ой, а куди це ви йдете?
На мітинг. Да. А ми так спеціально стали, щоб зібратися, але як бачиш,
Це працює на всі
Да. Да.
В принципі, дійшло.
Пішли попробуємо на Соборна Україна!
Єдина!
Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Не мовчіть! Не мовчіть!
Не мовчи! Не мовчи! Не мовчи! Не мовчи! Не мовчи! Не мовчи! Не мовчи!
Тільки одне питання, хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого сина, а твоя біда, не вміти бути ним, Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна.
Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого сина, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна.
Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька.